Друзі, в продажу з'являється Skoda Octavia дві тисячі восьмого року, один і шість атмосферний двигун, такий, як ви всі полюбляєте, надійний, простий, економний, на механічній коробці передач, безпроблемній, п'ятиступеневий в кузові ліфтбек, що дуже рідкісно буває, в синьому кольорі металік, дуже гарно дивиться колір. Рівненька, без Д Т П сто відсотків, є декілька підфарбувань, але без шпаклівки Д Т П сто відсотків ніякого не було, гарантую. Маєте можливість стати першим власником в Україні. Договор куплі-продажі на нас. Сертифікація автомобіль пройшов, не потрібно купувати сертифікат. В досить непоганій комплектації. Давайте обійдемо її по колу. Автомобіль знаходиться в місті Полтава, вулиця Польська, вісім В. Маємо задні парктроніки. Оригінальні титанові диски, радіус п'ятнадцять. Царапин, м'ятин по колу ніде я не бачу, їх немає. Комплектація, дивіться, задні підігріви сидінь присутні, але чомусь нема склопідйомників. Така цікава комплектація. Підігріви передніх сидінь також є, двохзонний клімат-контроль, п'ятиступенева короч-, коробка передач, бортовий комп'ютер, допоміжні системи, такі як А Б Д, Е С П, А Б С присутні, центральний підлокітник, в оригіналі салон, нічого не перешивалось, не шилося, руль теж в оригіналі, круїз-контроль також присутній і датчики дощу, датчики світла теж присутні. По безпеці вісім подушок безпеки. В такому чудовому кольорі з'являється автомобіль за ціною сім тисяч п'ятсот доларів. Торг присутній. Кому цікаво, телефонуйте за номером, вказую вам. нуль дев'яносто п'ять сімдесят сімдесят сім дев'яносто дев'ять. Сергій, місто Полтава. Також є така шкода в універсалі, але в ліфтбекі їх дуже важко знайти. Тому люди, які вчора заходили, відгукніться. Ви дуже хотіли ліфтбек, але в нас його не було, зараз він з'явився. Якщо вам потрібен детальний огляд з приладом, також можете замовляти, ми вам перевіримо без проблем. Автомобіль без Д Т П, двісті двадцять чотири пробігу, нагадую, дві тисячі восьмий рік, механіка і один і шість ем пе ай двигун. Класна тачка на кожен день для міста, для невеликої, невеликої сім'ї ідеальний варіант. Економна, доступна, всі запчастини без проблем доступні на будь-якому сервісі. Все дуже дешево коштує. Всім дякую за увагу, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш TikTok.